Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня, нутриціолог. І сьогодні ми будемо розбирати препарат УРОСЕПТИК, натуральний препарат серії Фітофорте від провідної компанії на українському ринку нутрицевтиків компанії GREEN-VISA. УРОСЕПТИК – це натуральний препарат. В його складі, як і в усіх препаратах компанії GREEN-VISA, тільки натуральні інгредієнти. Він забезпечує антисептичну, протизапальну та діуретичну дію на організм людини. В його складі є два інгредієнти – це екстракт журавлини і екстракт листя брусниці. Звісно, що вони будуть посилювати дію одне одного і мати комплексний вплив на організм. Обидва екстракти багаті біологічно активними речовинами, протоантоціанідами, флавоноїдами, органічними кислотами та вітамінами. Які саме вітаміни? Це вітамін С, вітамін Е. Вітамін С зміцнює імунну систему і сприяє закисленню сечі, а це вже створює несприятливе середовище для росту бактерій. А вітамін Е має антиоксидантні властивості, це такий потужний антиоксидант, він захищає клітини сечового міхура від ушкоджень. Екстракт журавлини. Як він діє на організм, на сечовивідні шляхи? Екстракт журавлини має антибактеріальні властивості, протизапальні властивості і діуретичну дію. За рахунок чого? Антибактеріальні властивості в склад екстракту журавлини входять протоантоціаніди. І вони будуть перешкоджати прикріпленню патогенних бактерій, таких як Escherichia coli, інші, до стенок сечового міхура та уретри. Це, звісно, буде запобігати розвитку інфекцій, це буде сприяти виведенню бактерій із сечею. І бензойна кислота також має вплив як антибіотик, такий натуральний антибіотик, вона має антисептичну дію і пригнічує ріст розмноження патогенних мікроорганізмів. Тобто антибактеріальна дія. Протизапальні властивості. За рахунок флавоноїдів, які входять в склад екстракту журавлини, флавоноїди мають виражений протизапальний ефект, вони зменшують запалення, вони зменшують набряк у сечовидних шляхах. І вітамін С, я вже сказала, він підсилює імунну дію, закислює сечі, і це створює несприятливе середовище для того, щоб бактерії в сечовому міхурі, в уретрі розмножалися. І діуретична дія, третя діуретична, за рахунок органічних кислот натуральних. Вони сприяють збільшенню об'єму сечі, і це допомагає вимивати бактерії із сечовидних шляхів і знижує їх концентрацію. І другий натуральний компонент уросептика – це екстракт листів брусниці. Також має антибактеріальні властивості, протизапальні властивості і діуретичну дію, але за рахунок трошки інших речовин, які є в брусниці.
Антибактеріальні властивості вони будуть за рахунок арбутина. Арбутин – це основна активна речовина, і у нас в організмі вона перетворюється на гідрохінон. І вже гідрохінон має цю антисептичну дію, він пригнічує ріст бактерій. І фенольні глікозиди є у брусниці, вони сприяють руйнуванню клітинних мембран бактерій, і це буде призводити до загибелі бактерій, які є. Протизапальні властивості за рахунок флавоноїдів і танінів зменшують запалення, зменшують подразнення слизової оболонки сечових шляхів, сприяють швидкому загоєнню тканин. Діуретична дія за рахунок органічних кислот, які мають сечогінний ефект і збільшують об'єм сечі, виводять бактерії, виводять їхні токсини з організму. І ось ця синергічна дія екстрактів журавлини та брусниці буде, звісно, що ефективно запобігати і лікувати інфекції. Вона будуть перешкоджати прикріпленню бактерій та будуть знищувати бактерії, які є в сечовидних шляхах. Це зменшення запальних процесів, полегшення симптомів запалення, прискорення відновлення тканин і це збільшення виділення сечі. Вимиваються патогенні мікроорганізми, підтримується чистота сечових шляхів. Така тройна дія. Антибактеріальна, зниження запалення і діуретична дія – це три такі головні дії препарату уросептик. Комплексний вплив уросептика – це перешкоджання бактеріальній адгезії, прикріпленню бактерій, це антисептична дія за рахунок гідрохінону, це зниження запалення, вітамін С і вітамін Е, не забуваємо, що там також такі потужні компоненти, їх багато, флавоноїди будуть знижувати запалення, збільшення об'єму сечі за рахунок екстрактів журавлини брусниці і зміцнення імунітету. І ми маємо переваги продукту УРОСЕПТИК, якщо порівнювати з іншими препаратами такого плану, тому що УРОСЕПТИК – це повністю натуральний препарат, там тільки натуральні компоненти. І це робить його, звісно, що безпечним, ефективним засобом для підтримки здоров'я сечової системи. Якщо брати синтетичні антибіотики, то препарат УРОСЕПТИК він не буде викликати таку стійкість до бактерій, як можуть викликати антибіотики. Да, його можна тривало застосовувати, і він частіше, та, за все, бо менше буде викликати алергічні реакції і не буде порушувати мікрофлору, як може порушувати антибіотик. Коли ми будемо застосовувати УРОСЕПТИК, які показання для його використання – це інфекції сечовивідних шляхів. УРОСЕПТИК застосовується для лікування і профілактики інфекцій сечового міхура при циститах, Уретри, уретритах, нирок, пієлонефрит і інших частин сечової системи. Препарат допомагає усунути симптоми. Які симптоми при циститі? Таке часте, болісне сечовипускання, відчуття неповного випорожнення сечового міхура, болі, дискомфорт у нижній частині живота. Тобто ми можемо і лікувати, і профілактувати, якщо у людини є хронічні запалення цієї системи, то уросептик ми можемо використовувати. Це профілактика рецидивів інфекцій сечовидних шляхів, і вона рекомендується саме для людей з хронічними рецидивуючими інфекціями. Цей препарат він буде запобігати повторенню епізодів інфекцій, тому що має антибактеріальні і протизапальні властивості. Ми можемо за допомогою уросептика профілактувати і лікувати сечокам'яну хворобу. Його можна використовувати для запобігання утворенню каменів у нирках і сечових шляхах, завдяки тому, що він має діуретичну дію і має протизапальні властивості. А також його можна призначати для профілактики інфекцій після урологічних процедур. Застосовують да, для профілактики інфекційних ускладнень після таких процедур, як катетеризація сечового міхура, цистоскопія, хірургічні втручання і інші. Тому, ще раз, профілактика – це інфекції, гострі, хронічні інфекції сечовивідних шляхів, це профілактика рецидивів, якщо є хронічна інфекція, це профілактика лікування сечокам'яної хвороби і профілактика інфекцій після урологічних процедур різних. Є протипоказання, можливі протипоказання, да, все одно препарат натуральний, тобто, в принципі, тут побочних ефектів мінімум, але все одно деякі люди, які мають і індивідуальну непереносимість на компоненти, індивідуальну чутливість, тоді, звісно, що ми не будемо рекомендувати, але або алергічні реакції на рослинні екстракти, які входять до складу. Вагітність, період лактації, там потрібно порадитися з лікарем перед застосуванням, ну і діти до дванадцяти років також потрібно порадитися з лікарем і тільки в цьому випадку використовувати. В дуже рідкісних випадках може препарат уросептик викликати алергічні реакції, висипання, свербіж, може бути набряки, але це індивідуальна непереносимість. І можливі легкі розлади травлення, нудота, діарея, які зазвичай проходять самостійно і нічого не потребують додатково приймати. Як приймати? Рекомендації до застосування. Доза для дорослої людини становить одна-дві капсули два-три рази на день після їди. Це залежить від маси тіла людини, це залежить від того, яка інфекція, для чого приймається, тому одна-дві капсули два-три рази на день.
Для профілактики хронічних інфекцій ми можемо застосовувати підтримуючу дозу, це одна капсула або таблетка один-два рази на день. Курс лікування є стандартний курс, є для профілактики рецидивів і після урологічних процедур, і для загальної детоксикації організму курс. Якщо це стандартний курс лікування при гострих інфекціях, то він становить сім-чотирнадцять днів, в залежності від тяжкості захворювань та рекомендацій лікаря. Для профілактики рецидивів, для підтримки здоров'я сечової системи курс може тривати до трьох місяців. І два тижні прийому, і два тижні перерв потрібно робити в цьому курсі. Після урологічних процедур, після операції рекомендується приймати препарат протягом одного-двох тижнів для профілактики інфекційних ускладнень. І якщо ми робимо загальну детоксикацію організму, нормалізуємо роботу сечостатевої системи, то профілактичний курс складається двадцять-тридцять днів по два рази на рік. Якщо зробити висновок, то препарат «УРОСЕПТИК» від компанії GREEN-VISA – це високоефективний, це безпечний засіб для профілактики та лікування інфекцій сечовивідних шляхів. В його складі тільки натуральні компоненти, це підібрані рослинні екстракти, це вітаміни містяться, там мінерали, і це буде забезпечувати його безпеку і мінімальні побічні ефекти. Він багатофункціональний. Це і протизапальна дія, і антибактеріальна дія, і діуретична дія. І можна його і гострі інфекції лікувати, і для профілактики використовувати, і після урологічних процедур, і для профілактики сечокам'яної хвороби. Препарат зручний в використанні, може застосовуватися в різних дозуваннях і в різних курсах лікування, в залежності від того, що ви намагаєтеся з ним досягти. Я бажаю вам здоров'я і використання в своєму арсеналі тільки безпечних, тільки натуральних продуктів з мінімальними побічними ефектами, такі як у компанії GREEN-VISA. Будьте здорові і до зустрічі!